Привіт усім!
Ми раді вас вітати!
Ми це Ліза.
І Даня. Ще один місяць зими і весна.
Так, але є можливість зайнятися зимовими видами спорту. Треба не прогавити цей час.
Але щоб кататися на ковзанах, треба мати добру спортивну форму.
А допоможе нам в цьому корисна хвилинка. Зима дарує багато приємних емоцій, але ожеледиця може все перекреслити.
Підсковзнувся, упав гіпс. А як ви думали, зима?
Але є багато способів стояти на ногах.
А для цього і працює наша рубрика
Цінні поради!
Підсковзнулися? Намагайтеся стояти на ногах, балансуючи руками і ногами.
Але ж все ж таки, коли падаєте, згрупуйтеся, постарайтеся впасти на бік. А падаючи на спину, притисніть боріддя до грудини. Ось так. А ноги зігніть. Та ні в якому разі не зустрічайте землю витягнутою рукою.
Перелом забезпечений. А зараз кумедні відосики.
Ліза, а що тобі подарував Дід Мороз на Новий рік?
Дитячу косметику та парфуми.
А якою у тебе була реакція?
Нормально. Я дуже вдячна за цей подарунок.
А бажаєш подивитися реакцію інших дітей?
Що ж, давай подивимось.
I've been waiting for this. I want, I want, I want, I want. Ah!
All right, Kayla, you can go ahead and open it.
Отже, реакції бувають неадекватні.
Але щоб тобі не подарували, будь вдячним і вихованим, тому що зі сторони твій вчинок виглядає саме так, як у цього хлопчика.
М'яко кажучи, негарно. Держи себе в руках.
Ну what? No.
На цьому ми з вами прощаємось.
Пишіть нам.
Та надсилайте свої лайфхаки. До побачення!